Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, сьогодні знімаю вам відео. Правда, вже, звісно, пізно. Їм уже зараз десь півтори сутки, може, трошки більше. Ну, коротше, утром буде двоє суток. Отакі вони вже величенькі. Вже ми в них перестелили. Кушають вони вже такі величенькі. Переселили буквально час назад, а вже скільки наробили. Поки ще так. На е, покривальці їм поки сипемо ком- комбікорм. Може, завтра вже попробуємо якісь кормушки поставити їм. Вже трошки піднімуться вони. Та й вони сравнительно вже такі величенькі. Вже може і тісновато. Ну, не зовсім ще тісновато, ну тісновато їм. Шухер. <laughs> Не, не реагують, як я стукаю. Сьогодні форс-мажор трошки був. Утром виключали на дві годинки світ. Вимикали, то прийшлося підсоединяти інвертор. І, слава Богу, якраз хватило на два часа. Правда, два акумулятора прийшлося використовувати. У мене акумулятори маленькі, п'ятдесят амперні. Один старий акумулятор, то його не пам'ятаю, наскільки хватило, десь на минут сорок. Ну, а другого то більше часу погорів. Хватило. Так що зараз десять часов поставив на зарядку і досі заряджається, ніяк не зарядиться. А на ніч вже другий поставлю на зарядку. У мене зарядка слабенька, чотири амперна. І оце він заряджає, заряджає, ніяк не зарядить. Следующее відео вже випустю, як їм буде п'ять діб. Вже не буду так часто випускати. Не знаю, чи до того времени ми вже їх переведемо в брудер, чи ні. Вже хочу, щоб вони в ящиках окрепли, ножки в них, щоб уже у брудері бігали на сітки. Щоб їм уже ніяких пільонок не слати.
Ну, будемо по обстоятельствах дивитися, як вони будуть уміщатися нам у ящики. Звісно, може бути, вже завтра ми будемо їх у два ящика, бо в одному ящику буде вже їм тісновато, воно і так видно вже, що тісновато. Потім будемо їх отак у два ящика. Так що, кому цікаві такі відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.